Внаслідок атаки БПЛА ввечері 1 жовтня Шостка та вся громада залишились без електроенергії та води. Виникли перебої з мобільним зв'язком. На ранок 2 жовтня електроенергії не було. Задіяні пункти незламності, де можна зарядити мобільні телефони. З детальним переліком адрес, за якими вони розташовуються, можна ознайомитись на сайті Шосткинської міськради та сторінці Миколи Ноги у Фейсбуці. До прикладу, зарядити телефони можна було біля пожежної частини.
Пункт незламності в 7-й державно-пожежно-рятувальній частині, так само як і у всіх пожежно-рятувальних частинах нашої громади та нашого району, працює цілодобово. Тобто в будь-яку годину можна сюди прийти та отримати необхідну допомогу, будь це зарядка мобільних гаджетів, будь це, наприклад, якісь гарячі напої та будь-яка інша допомога. Також у зв'язку з вчорашньою масованою атакою ворога було розгорнуто оперативно пункт зарядки мобільних гаджетів біля фасаду пожежно-рятувальної частини.
Для забезпечення містян водою були підключені резервні генератори. Подача води, за інформацією міського голови, протягом 2 жовтня буде погодинна. Збитки і втрати від масованої атаки уточнюються. Як пояснили в Сумиобленерго, без електроенергії у Шосткинському районі залишились понад 82 тисячі споживачів.